В Бориспільському районі новий очільник. Новопризначеного голову районної державної адміністрації Дмитра Вороніна представив губернатор Київщини Володимир Шандра.
Якщо дівчат нема кому хто вручив квіти, то я вже вручу.
Дмитру Вороніну 50 років, має три вищі освіти. Перша – педагогічна, дві інші – економічні. Народився в столиці, а останні 8 років проживає в Бориспільському районі. Дмитро Олександрович подякував президентові України та голові Київської обласної державної адміністрації за виявлену довіру очолити один з найпотужніших районів Київщини.
Переконаний в тому, що спільно з громадою Бориспільщини, з депутатським корпусом і службами управліннями, які працюють на території району, з підприємствами, ми зробимо все можливе спільно для того, щоб реалізувати ту державну політику, яка є сьогодні у нас в державі. Я державний службовець 6-го рангу, працював в Київській міській державній адміністрації начальником управління у справах сім'ї і молоді, працював в Міністерстві економіки начальником територіального управління з питань банкрутства по місту Києву і Київській області. Працював на посаді директора, члена ради директорів державного підприємства «Укртрансгаз», на ряд господарських посад, на керівних посадах, в господарських структурах, обрався депутатом районної ради.
Перед новим головою Бориспільської РДА губернатор Київщини поставив декілька пріоритетних завдань. Найголовніші – це мобілізація та демобілізація.
Це один з пріоритетів зараз роботи влади для того, щоб зустріти наших воїнів, які воювали, які прийшли, і зробити все, щоб вони адаптувалися, щоб вони могли війти в мирне життя. Ну, перше, це подивитися і допомогти, вирішити їхні соціальні проблеми. Це збереження робочого місця, тому що згідно закону має бути збережене робоче місце там, де людина працювала. Це виплата зарплати за цей час, коли був воював, якщо не було. Це питання з кредитом, це питання житлових субсидій, це починаючи з питання з получення посвідчення учасника АТО, це, якщо потрібно, медичний там огляд, санаторно-курортне лікування і так далі. Так далі. Тобто надзвичайно багато питань. Я ставлю задачу, щоб всі голови РДА взяли на облік цих людей. І на облік в тому плані, щоб подивилися, які проблеми є в них для того, щоб можна було їх вирішувати.
Не менш важливе завдання – це процес децентралізації, тобто об'єднання громад.
Ну, об'єднання буде добровільне. У нас на сайті вивішено і закон про об'єднання громад, і, відповідно, методика Кабінету міністрів про об'єднання громад. Далі.
Ціль така, щоб всі громади були самодостатні в фінансовому плані. Тому буде формування в такому плані, щоб вони могли сформуватися і могли бути фінансово самодостатні.
Депутати районної ради поставили Дмитру Вороніну та Володимиру Шандрі ряд запитань. Зокрема, підіймали теми щодо децентралізації, тарифів на перевезення пасажирів, аграрної сфери та, власне, майбутньої співпраці з новим головою.
Село і так далі. З одної сторони, село не гине, тому якщо говорити по бюджету,
Ми вже бачили, з кожним призначенням голови адміністрації нам все гірше, гірше і гірше. І жодний голова адміністрації не продержався того терміну, який до того були до незалежної, коли ми знали голів адміністрації чи голів райвиконкому, які виросли на цю посаду з бригадира, починаючи до голови адміністрації.
до незалежної чого? Ні, до незалежності, до 91-го року я...
Я хочу питання до Дмитра Олександровича. Да. Хочу почути, і щоб всі почули, що вас особисто спонукало прийти по призначенню в Бориспільський район, в аграрний район, як ви плануєте працювати, тому що ви будете працювати не в кабінеті, а з керівниками сільхозпідприємств, з малим бізнесом, з аграрним сектором. Що вас спонукало піти на призначення? Яка ваша мета? Чи черговий запис трудової книжки для слідуючої якоїсь посади після виборів? Чи ви дійсно прийшли в район працювати і розвивати район, як ви говорили?
Ситуація, яка склалася в країні в 2013 в кінці і в 2014, де я був співголова селянського майдану на Майдані, і з першого дня, з 22 листопада, коли ще партії не стояли на Майдані, ми з громадськістю сільськогосподарською України, з Асоціацією фермерів приватних землевласників, з Миркевичем, з Союзом споживчих товариств Томичем Іваном Миколайовичем і іншими керівниками стояли там і захищали тоді студентів. От і те, що відбулося після того, як було повалено режим Януковича, після того, як ми підтримали на посаду президента України Петра Олексійовича Президента, і після того, як мені було запропоновано попрацювати ще в виконавчій владі, я вважаю, що, ну, як людина серйозна, значить, я вважаю, що я мусив допомогти президенту, мусив допомогти тим людям, з якими працював на сьогоднішній день, реалізувати ту державну політику. Тому я погодився.
А в якій ви партії були до цього?
Я вам скажу, значить, я був в одній партії. Я на сьогоднішній день написав заяву про складання себе повноважень. Я є на сьогодні ще лідером, значить, головою партії «Відродження села». Головою партії «Відродження села». Да. Я написав на сьогоднішній день заяву про вихід із партії. Значить, я думаю, що найближчим часом це буде розглянуто. І буду працювати. Більше в ніяких партіях я не буду. Задовольняє вас така відповідь?
Дмитро Воронін наголосив, що докладе зусиль для розвитку та процвітання Бориспільського району. Лія Бокова, Юрій Юрченко. Новини, телеканал «Бориспіль».